Найбагатша компанія в світі — це зараз NVIDIA. Вони виробляють чіпи і інвестують в штучний інтелект. І я вирішив купити акцію, справжню акцію, цінний папір в Невади. Коротше, я купив за 189 доларів. На сьогоднішній день я втратив вже 14 доларів. Просто інвестор від Бога. Коротше, дуже прикольна тема, насправді. Ти як на ставках сидиш і, типа, за 5 хвилин ти можеш втратити 40 баксів, і за 2 хвилини ти можеш заробити плюс 50 баксів. Типа, зазвичай коливання в 2-3 долара отак кожної хвилини. Але буває і пару центів, і пару доларів, і великі суми, що дуже неприємно. Отакий я інвестор від Бога. Так що, якщо ти хочеш інвестувати або вкласти свої гроші правильно, звертайся, типа, в мене курси безкоштовні. Я розпоряджуся твоїми грошима без проблем. Просто 200 баксів, отуда, 190 баксів туди полетіло, і я вже втратив 15 баксів. Хто молодець? Я молодець. Інвестор, супер, Назар Барига на связі, кур'єр, таксіст, доставщик. <laughs> Хендімен, та, все. Я все сказав.